Так, але спершу проаналізуємо цю ніч в Україні. Вона була неспокійною для низки регіонів. Вночі у повітряному просторі Києва та на підступах до столиці було зафіксовано сорок дев'ять російських безпілотників, одинадцять із них знищені засобами нашими П П О, тридцять покинули повітряний простір, решта були локаційно втрачені. Про це в телеграм-каналі повідомляє Київська міська військова адміністрація. Постраждалих і руйнувань у межах Києва немає, підкреслили у К М В А. Повітряна тривога в столиці була оголошена вчора о двадцять другій двадцять дев'ять і тривала до третьої десять ночі, а також зранку о четвертій чотирнадцять до четвертої п'ятдесят однієї. Загальна тривалість була п'ять годин сімнадцять хвилин.
На Харківщині унаслідок ворожих обстрілів постраждали восьмеро людей. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, шахед влучив у будівлю цеху в Харкові. Троє людей мають гостру реакцію на стрес, пошкоджено скління вікон трьох багатоквартирних будинків, скління та фасад будівлі, дитсадка та два автомобілі. Двоє чоловіків та три жінки ушпиталені у Куп'янську. Там ворожий КАБ влучив у п'ятиповерховий житловий будинок. Також пошкоджені п'ять автівок.